Новина, друзі, удар по уряду, перемовини з посланцем Путіна неуспішні та гайки закрутити не вдасться. Дослухайте до кінця. Страшна масована атака по Україні, по багатьом містам: Дніпро, Одеса, Кременчук, Київ, можливо, когось забув, ну по всій Україні били росіяни. Вперше вони вдарили по будівлі уряду біля кабінету прем'єр-міністра. Ну, якщо біля, можна припустити, що вони туди і хотіли попасти показово по кабінету прем'єр-міністра України. Є відео у мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться. Є загиблі, троє людей, поки що, що повідомляється, дуже багато поранених, ну і дуже сильно пошкоджена інфраструктура. Співчуття родинам загиблим. Ну, а росіяни і Путін терористи. Чому перемовини пройшли неуспішно? Е, тому що сьогодні Україна вдарила по нафтопроводу «Дружба», а я раніше говорив, що якщо Україна буде бити по нафтопроводу, це означає, що ну, ніяких домовленостей немає. Тому що Фіцо приїжджав до нас як посланець Путіна, я про це розповідав, Зеленський з ним зустрічався, нібито все було окей, домовились навіть провести наступну зустріч, ну, тому що в Україні, в Словаччині природньо є свої інтереси, тому що це наші сусіди, нам з ними треба жити. Але однозначно він привозив послання від Путіна. Як говорили інсайдери, це енергетичне перемир'я, яке Україні абсолютно невигідно, тому що ж ми бачимо навіть по сьогоднішній масованій атаці, Путін б'є просто по цивільним містам, по будинкам, по будівлям уряду, по мостам. Він буде бити по всьому, ну та не буде бити по нашій енергетиці. Але і ми не зможемо наносити йому серйозний, ну, серйозну економічну шкоду в першу чергу, тому що от сьогодні теж вражений ен пе зе на Росії. Тому можна припустити, що перемовини пройшли неуспішно, і Зеленський правильно не погодився на це енергетичне перемир'я. Якщо і погоджуватись, то тільки на повне повітряне перемир'я, якого, я думаю, чекають всі українці от після такої масованої атаки, яка відбулася.